Щоб покрити дефіцит бюджету, наш уряд звертається до емісії грошей. Щоб покрити дефіцит бюджету, імператор Микола II звертався через облігації до бізнесу, який володів ресурсом, типу Сава Морозова і так далі. Для цього він робив різні мотиви, щоб стояли в чергу за цими облігаціями. Один із них я вам зачитаю. Облігації сего займа освобождаются навсегда. От слово «навсегда» дуже цікаве в фінансах. Воно ніколи не вживається. Слово «навсегда» немає. Є зобов'язання от і до. Кратні, конкретні. Да? Імператор пише: облігації сего займа освобождаются навсегда от сбора с доходов от денежных капиталов. Тобто, другими словами, якщо ви, як громадянин Росії, імперії Російської, чи бізнес, купили цю облігацію, всі грошові доходи ваші звільняються від оподаткування.
Тобто, так, і зараз це можна використати.
Мотив. Він закладує такий мотив. Що в нас вводиться для того, щоб покривати дефіцит військового бюджету? У нас вводиться податок на зарплату, військовий податок.
Так.
Да? Середня заробітна плата в Україні 3,2 тисячі. 3,2 тисячі. Звісно, люди, які отримують 3,2 тисячі гривень платні на місяць, не заплатять навіть комунальних, а не то, щоб профінансувати війну. А як дійти до тих, у кого є активи? Я умовно називаю прізвище, дехто Пінчук, дехто Ахметов, дехто Новінський, Фірташ і так далі. Вони зарплату не отримують, як ви розумієте, так? І податок на зарплату їх не торкається. Але вони мають найбільші активи, які в умовах Першої світової війни працювали на перемогу. І для цього був зроблений спеціальний інструмент, щоб дійти до тих, у кого є активи. Він перед вами. У нас зроблений інструмент, який не веде до тих, у кого є активи. Він робить загальну подать. Звісно, цей рівень заможності не дозволить отримати великі поступлення до бюджету і таким чином фінансувати війну. Таким чином. Відповідь перша. Ніхто не брався фінансувати дефіцит бюджету через емісію грошей, а всі йшли на емісію цінних паперів, цінних зобов'язань держави. І таким чином Центральний банк не продукував фальшивих грошей. Це крок перший.
Правда, хтось скаже, що для того, щоб облігації розпоширювати, треба мати довіру. Довіру до влади, до її політики, якусь традицію на фондовому ринку, щоб ми розуміли, що з державою можна працювати. А держава повинна зрозуміти, якщо її гроші потрібні, вона йде на ринок, точно так, як власник невеличкої фірми чи власник якоїсь корпорації. Перед вами одні можливості, перед вами є один ринок, і з цього ринку ви берете. Чим більше бере уряд на споживання, тим менше економіки залишається, фінансів залишається для економіки. Тоді економіка заморожується і кінець кінцем звертає свою активність. Але головне тут уяснити, найгірше користуватися послугами Національного банку, а в нас це єдиний варіант. Більше користуватися послугами з ринку внутрішнього чи зовнішнього, щоб урядові зобов'язання покривали не емісійними, а твердими грішми, які є в обізі. А третє, і, можливо, саме, саме головне. По оцінках міжнародних експертів, сьогодні ми маємо тіньову економіку приблизно 55%. Є сектори, де 75, є сектори, де 100. Наприклад, ви можете сісти на автомобіль, приїхати окружною, і ви не знайдете жодного мережного магазину, який би сплачував податки. Таким чином, повертаємося до нашого прикладу. 55% національної економіки в тіні. Це говорить про те, що на першій операції кожний другий бізнес не платить податки державі. Які причини? Це можна зібрати, наприклад, першу сотню бізнесу, чи другу, чи третю, чи останню, і сказати: давайте обсудимо, чому ви так уподобляєте тіньову економіку, чому ви публічно з урядом не працюєте. Вони можуть назвати 10-15 причин. Один скаже, йому не подобається рівень податку. Другий скаже, мені не подобається адміністрування податку. Третій скаже, мені не подобається регуляторна політика. Мені не подобається політика компенсування ПДВ, яка нічого не компенсує, або якщо компенсує, то треба 50% відкатів давати. Другими словами, буде названо 10-12 ключових причин, які можна усунути за 4 місяці. У мене ситуація така була у 2000 році.
Коли я був прем'єр-міністром. У нас тоді тіньовий сектор займав 48. До липня 48%. До липня місяця ми його звели до 32. До вересня місяця ми розрахувалися з просроченими пенсіями за 3 попередні роки. І вийшли в графік бюджетних виплат і так далі. Яка механіка за цим стоїть? От подивіться, наш валовий продукт 2 трильйони 219 мільярдів. Якщо ми з вами, і ми маємо 55% тіньової економіки, якщо ми з вами ставимо за мету на 10% освітлити цю економіку, ми отримаємо приблизно 221 мільярд освітленого ВВП. А якщо задачу скажемо, давайте не 10, а 20%, тому що мати 35% тіньової економіки, ну це на рівні Африки знаходитися. Це дуже поганий показник. Це не повинно бути метою нашою. Мета наша повинна бути набагато світліша, якісніша. Але навіть при цьому, якщо ми 20% освітлимо економіку, та, яка сьогодні 55% в тіні, а мені здається, що і більше, то ми отримаємо 442 мільярди валового продукту очищеного, тобто світлого.
Тобто виходить, що ми можемо обходитися без допомоги Міжнародного валютного фонду і будь-яких міжнародних донорів, правильно? В такому випадку.
Арифметично так. Але б я не хотів казати, що ідеологічно, бо я не маю того відчуття, що українська влада може ретельно, фахово виконувати послідовність кроків реформування, якщо у нас не буде сторони, яка буде за цим наглядати. Вибачте, але в мене такого відчуття немає. Так ось, якщо ми отримаємо із 2 трильйонів 219 мільярдів 20% освітлення, ми отримаємо 442 мільярди світлого валового продукту, де приблизно 41% – це відношення з бюджетом. Платежі різного рівня і прирівнені до бюджету платежі. Таким чином, ми будемо мати, якщо десь в районі 170 мільярдів, 41% від 442, 170 мільярдів гривень – це поступлення до бюджету.
Ви кажете, у нас дефіцит 70? Насправді у нас є джерело 170.
Ми можемо його перекрити. А скажіть, скільки часу нам треба, щоб освітлити от такий відсоток економіки?
Ну, ключове тут питання відновлення довіри і усунення тих бар'єрів, які тінізують економіку. Тому що у нормальній економіці 5% – це кримінал. І ви що не робіть, є частина людей, які будуть жити у криміналі. І тому ми це скидаємо із рахунку. Але чому у нас кожний другий, не будучи криміналом, не працює в світлій формі з податками, з урядом? Очевидно, це проблеми урядування. І кожний другий бізнес їх не приймає. І тому ми кажемо, для того, щоб це все лікувати, зорганізуйте, будь ласка, на 2 тижні один раз діалог. Діалог. Візьміть або 100 бізнесів з одної сфери, з другої, з третьої, або регулярно кожні 2 тижні позустрічайтесь, зробіть 4-5 раундів зустрічей. І ми вийдемо на те, як не тільки пізнати, чому бізнес тікає від публічних відносин. Ми вийдемо на інструментарій, який треба або скасувати, або покращити. Я це робив в Українському домі. Це регулярно в мене було. Кожний місяць ми зустрічаємося з бізнесом, і ми виходили на протокол. В рамках протоколу доручення тому, доручення тому, тому зробити на протязі тижня-двох такі-то, такі-то кроки, скасувати такі-то відомчі документи, упростити, значить, чи регуляцію, чи перевірку, чи компенсацію. Другими словами, це низка причин, які привели добропорядний бізнес у тінь. І поки ми не почнемо співробітничати із половиною українського бізнесу, ми не вилікуємо свої державні фінанси. І тому це перше завдання – детінізація. Детінізація як мета через діалог, через компроміси, через модернізацію тих чи інших політик у цьому питанні. Ви у 2 рази більше отримаєте ресурсів, ніж наш дефіцит національного бюджету.